Багато людей звертаються до нас із питаннями щодо того, як подаватися на Ukraine Permission Extension, на продовження українських віз без чинного закордонного паспорта, і дуже хвилюються, тому що багато хто застряє на, те, на цих заявках і не можуть правильно відповісти на питання і пройти далі. Гарні новини в тому, що подати можна без чинного закордонного паспорта. І в цьому відео ми розберемо два варіанти такої подачі. Перший варіант досить популярний, у людини немає ніякого закордонного паспорта. Наприклад, вона виїхала з України в перші місяці повномасштабного вторгнення по внутрішньому паспорту, по цьому ж внутрішньому паспорту отримала українську візу, приїхала до Великобританії, отримала картку B R P, а закордонний паспорт собі так ніколи і не оформила. В неї ніколи не було закордонного паспорта, і уявімо собі, що до консульства ця людина не дійшла. Це буде наш перший варіант. Отже, починаємо ми там же, де й завжди. Start now. Буду дуже швидко проклацувати ті питання, які не стосуються теми цього відео. Отже, перше питання, яке ви бачите, чи є у вас B R P-картка. Також це включає і картку, яка закінчилась. Вони всі закінчились, тому що картки B R P вийшли з обігу. Давайте вкажемо, що картка B R P у мене є, але уявимо, що в мене немає чинного закордонного паспорта. Наприклад, в мене взагалі немає паспорта. Тут ми кажемо, що так, картка закінчилась менше ніж вісімнадцять місяців тому. Тепер, чи ім'я на вашій B R P-картці таке ж, як на вашому е, поточному паспорті? Під словом паспорт тут розуміється закордонний паспорт. У мене в даному сценарії паспорта немає, тому я відповідаю ні. І тут мене питають, чи у вас є valid passport, тобто чинний паспорт. Е, і тут же уточнюють, що дата закінчення цього паспорта має бути в майбутньому. Що таке чинний паспорт? По-перше, це знову ж таки закордонний паспорт. По-друге, це паспорт, який не закінчився. Сюди входять також паспорти, продовжені у консульствах. Вони вважаються чинними паспортами. Але, наприклад, якщо у вас немає закордонного паспорта взагалі, це сюди не підходить. Тому я кажу ні, в мене його немає. Отже, що мені тут кажуть, що я муситиму відвідати візовий центр для здачі біометрії. І далі я почну відповідати на питання анкети. Дуже швидко. Я буду відповідати так, наче я доросла людина, яка не одружена.
Отже, я тут реєструюся з вигаданою адресою. Я отримала e-mail про те, що мені треба підтвердити свою адресу. І тепер я заповнюю заявку <clears throat> від імені дорослого заявника. Дуже швидко буду проклацувати питання. Знову ж таки, я введу вигадану адресу і вкажу, що ця людина тут живе з моменту прибуття, знову ж таки, для простоти. Тут я обираю, що моя національність України, і народилася я в Києві, дані вигадані. Отже, знову ж таки, питання про паспорт. Чи є у вас чинний паспорт? Це вдруге вас про це перепитують. Якщо у вас немає чинного паспорта, мається на увазі закордонного паспорта з датою у майбутньому, датою закінчення, ви відповідаєте ні. Тут вас питають причину, чому ви не надаєте свій паспорт. Давайте уявимо, що ця людина приїхала до Великобританії просто по українському паспорту, коли всіх випускали з мінімальним набором документів. І вона не може оформити паспорт через те, що консульство не видає їй паспорт. Коротко вказуємо причину. Ви маєте написати правдиву причину. Я пишу тут для прикладу, не списуйте, пишіть свою справжню причину. Чи є у вас копія ваших паспортних деталей, мається на увазі, знову ж таки, закордонного паспорта? Якщо у вас його немає, ніколи не було, звісно, ви кажете ні. Чи є у вас е, прострочений паспорт? Знову ж таки, якщо у вас його немає і ніколи не було, кажете ні. Чи є у вас B R P? Знову вас це перепитують. Сюди входить також і протермінований B R P. Якщо у вас є такий B R P, ви маєте вказати його номер тут, перепишете з самої картки. Я вводжу тут вигаданий номер B R P. Ось, <clears throat> тут вас питають про Identity Card, National Identity Card. Що це таке? Це, власне, internal passport, тобто ваш внутрішній паспорт, виданий українською державою. Це може бути ай ді-картка, якщо ви отримували його нещодавно, відносно нещодавно, або заміняли, або це може бути паспорт-книжечка, те, що вам видала українська держава. Знову ж таки, у даному випадку ми маємо людину, яка виїхала з внутрішнім паспортом, і ми спробуємо його сюди ввести. Дивіться, тут наступна ситуація. Ця форма приймає тільки латиницю. Тому вам треба вводити дані внутрішнього паспорта латиничними цифрами і буквами. Ну, давайте уявимо, що це внутрішній паспорт. Введемо його номер, кириличні букви перетворюєте в такі самі латиницею, то це Е Т, перетворюєте на латиницю. Орган, який видав, переписуєте з паспорта латиницею, наприклад, Голосіївським РУ М В С в Києві. А коли видана? Ну, давайте уявимо, що видали. Так. І е, багатьох паспортів книжечок немає сроку закінчення як такого, тому, якщо це ваш випадок, пропускаєте. Якщо це ай ді-картка, в якої є срок закінчення, відповідно, впишуєте його. Travel document. Мається на увазі про travel document, документи, які були видані іншими країнами. У дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців цього немає, я обираю ні. І тут вам необхідно, знову ж таки, пояснити, чому ви не можете надати надійний документ про підтвердження своєї особи, тому що внутрішній паспорт – це все-таки такий більш варіант запасний, так? Ви тут маєте написати причину. Я просто ставлю тест, тест. Ви маєте написати свою причину, чому у вас немає закордонного паспорта, чому у вас його там ніколи не було, чи ще щось. Все, далі ви проклацуєте, чи є у вас інші національності, наприклад, їх нема. Вказуєте, яка у вас зараз віза, коли вона закінчується. Я дуже швидко проклацую ці питання. І далі будуть стандартні питання про вашу імміграційну історію, чи ви колись порушували правила. Я це зупиню зараз запис і проклацую. Отже, після того, як я пройшла питання про е, ваші попередні е, порушення, чи ви коли-небудь були задіяні у військових злочинах і так далі, вони всі стандартні. У вас будуть також стандартні питання щодо вашого житла, де ви маєте відповісти на те, що тут написано, написати, що це за житло, скільки там людей, скільки кімнат і так далі. І питання про те, чи проживали ви за межами ю кей, Великобританії, від моменту, коли ваша Ukraine Scheme віза почалась, де ви жили, як довго і які у вас є зв'язки з Великобританією. Я тут пишу тест, ви пишете самі те, що ви вважаєте, ну, те, що є правдою.
Власне, все, ви тут перевіряєте свої дані. І далі у вас є список документів, доказів, які ви маєте надати, з якими ви маєте прийти у візовий центр і завантажити їх як частину своєї аплікації. Також тут ви можете написати додатково будь-які коментарі про те, чому ви не можете надати більше доказів особи. Підтверджуєте, що ви з цим всім згодні, що вам більше вісімнадцяти. І все. Власне, після того, як ви натиснете кнопку Continue, ваша заявка буде подана, і ви вже не зможете змінити дані, вас переадресує на сайт візового центру T L S Contact для запису на біометрію. На біометрію ви приносите той документ, який був вказаний в Documents, тобто в даному випадку National Identity Card, тобто внутрішній паспорт. Має смисл також принести B R P-картку і її ж завантажити як доказ особи. Ось так ми з вами пройшли заявку для дорослої людини, в якої немає чинного закордонного паспорта, немає навіть простроченого закордонного паспорта, а є лише B R P-картка. Другий варіант, який ми розглянемо, це подача на Ukraine Permission Extension. Якщо у людини є прострочений закордонний паспорт, він ніколи не був продовжений у консульстві, знову ж таки, людина до консульства не дійшла, у цієї людини немає внутрішнього паспорта, ніякого з собою, допустимо, він втрачений, і картки B R P теж немає, наприклад, вона була втрачена теж. Так, а чи є у вас B R P? Якщо у вас його немає, ви відповідаєте, що ні. Чи є у вас чинний паспорт? Оскільки у вас паспорт прострочений, закордонний паспорт тут мається на увазі, ви відповідаєте, що ні, у вас його немає. Знову ж таки, вам кажуть, що вам доведеться відвідати візовий центр. Тут ви відповідаєте на стандартні питання заявки. Я швидко їх проклікаю. Я зареєструвала собі аккаунт вигаданий. Ось мені прийшло повідомлення з моїми даними для входу. Ось тут, до речі, я можу натиснути, щоб вийти в свою заявку, не видаляйте такий, такий e-mail. А тут я натискаю, щоб ем, свій e-mail підтвердити. Все, мій e-mail підтверджено. І далі я продовжую подачу від імені заявника. Я ввела ім'я. Для простоти я відповідаю, що зміни імені не було.
Вводжу адресу проживання. Давайте для цієї людини я введу адресу проживання, що вона там живе зовсім недавно. Відповідаємо на питання про національність, країну народження, місце народження, день народження. А оскільки я на попередньому етапі ввела, що я зовсім нещодавно живу за цією адресою, де я зараз, мене питають про попередні адреси. Я жила в U K, тому я введу, знову ж таки, вигадану попередню адресу, ви вводьте чесно. Так, тут, коли я почала жити за цією адресою, ну, відповідайте чесно. Наприклад, ця людина прибула у нас у дві тисячі двадцять третьому році, допустимо, і жила там до дві тисячі двадцять п'ятого. А чи у вас були інші адреси за останні два роки? Я для простоти відповім ні, ви маєте відповідати чесно. Отже, у даному випадку вас питають про паспорт України. Паспорт мається на увазі закордонний паспорт. І він має бути чинним, тобто його дата має бути у майбутньому. В нашому випадку людина має прострочений паспорт, тому я відповідаю ні. Так, ви маєте відповісти на питання, чому у вас немає цього паспорта. Я тут напишу, що він у мене закінчився. Знову ж таки, я написала для прикладу, але ви маєте чесно вказати, чому у вас немає чинного паспорту. Чи є у вас копія ваших паспортних деталей? Це скоріше для втрачених паспортів. Якби у вас був чинний паспорт, на сьогоднішній день він ще чинний, але він у вас втрачений. Це не ваш випадок, у вас паспорт протермінований. О, тут питання у вас expired passport. Якщо у вас на руках є прострочений паспорт, який закінчився, ви кажете yes і далі вводите деталі свого простроченого паспорта. Ну, от, наприклад, я ввела людини, <clears throat> паспорт закінчився у двадцять другому році, і вас тут питають, чи можете ви надати цей документ за потреби. Власне, ось так ви відповідаєте, якщо ви подаєте з простроченим паспортом. У даному випадку наша історія така, що у цієї людини немає B R P, згубила, наприклад.
І тут питають у неї про National Identity Card, тобто внутрішній паспорт. Давайте уявимо, що людина ця їхала з дому дуже швидко, і цей внутрішній паспорт не взяла, не може згадати його номер. Все, він безслідно втрачений. Тому ми кажемо ні. Чи є у вас прострочений внутрішній паспорт, Identity Card? Немає. Чи є у вас travel document? В більшості українців його немає. І тут ви вказуєте, чому ви не можете надати чин, нормальний набір, тобто чинний закордонний паспорт і інші документи. Своїми словами, от так і вказуєте причини, які дійсно у вас були. Як у даному випадку ця людина напише, що вона не змогла пробитися, зловити слот в українському консульстві, в неї є прострочений закордонний паспорт, а українського паспорту немає, бо тікала від війни, десь забула його, не змогла взяти. Далі всі стандартні питання, чи у вас інші національності, яка у вас нині віза, коли вона закінчується. Давайте знову ж таки напишемо, що вона закінчується дуже скоро. Члени родини, поїздки за кордон. Далі всі стандартні питання, швиденько проклацую. Ви чесно маєте відповідати на це все, але я проклацую швидко для, для того, щоб зберегти нам час. Далі стандартні питання про ваше житло та ваші зв'язки з ю кей. Відповідаєте чесно, це питання вже сто разів ми переглядали і розказували, подивіться інші наші відео. Власне, і все. Ось ваша заявка, ось ви подали е, всі дані, ось вам кажуть, що ви маєте надати як докази. В даному випадку ви подаєтеся з протермінованим, просроченим закордонним паспортом цієї людини, ось вас і просять його надати. Власне, все. Як бачите, питання анкети будуть мінятися е, трішечки залежно від того, е, як, е, який набір документів у людини є, але подати без чинного закордонного паспорта можна, і ви завжди по цьому будете переадресовані на Т Л С-контакт для здачі біометрії. Власне, і все. Всього найкращого.